Зоя – господиня із досвідом. Жінка каже, часто готує для своїх рідних страви української кухні.
Котлети, вареники, борщі варимо, так як звичайно вдома.
Зоя та інші поважні вихованці Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення щоразу навчаються чогось нового. Цього разу вони взяли участь у майстер-класі з виготовлення італійських равіолі.
Вони трошки відрізняються від пельмені. Пельмені ми ліпимо кругленькі, а тут нас вчать зробити, називається равіолі. А равіолі, бачите, робляться такими квадратиками. О, бачите, ще на старості років навчимося щось нове робити.
Равіолі – різновид італійської пасти. Вони є аналогом відомих українцям страв.
Равіолі – це аналог української страви, пельмені, вареники. У мене хороші учні, гарно справляються, роблять.
Учасники майстер-класу розповідають, хоч італійська і українська страви схожі між собою, та все ж процес приготування суттєво різниться.
Місяться тісто тільки на жовтках і з муки з твердих сортів пшениці. Замішується тісто, дається йому змога, щоб воно відпочило, ну, трошки цей, а потім от фарш.
Я перший раз таке роблю. Я робила зовсім по-другому, але то, знаєте, сучасно зараз називається. Та й мені дуже подобається. Я з охотою роблю.
Вихованці Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення запевняють, рецепт равіолі обов'язково візьмуть на озброєння, аби частувати новими стравами своїх рідних і друзів.